Мої вітання! Перед вами копчене м'ясо, шинка, шия і полядвиця, яку я приготував до Великдня. І хочу з вами поділитися своїм рецептом, як я копчу м'ясо. Копчу м'ясо вже буквально двадцять п'ять років таким чином, і завжди воно виходить напрочуд апетитне і ароматне. Аромат вам не передати, смак також. Все потрібно відчути. Ось настільки воно розовеньке, гарненьке м'ясо. Буду розказувати в деталях. Можливо, це буде довго, нудно і паскудно, але хочу розказати про всі дрібниці, оскільки вони є доволі важливі в цьому процесі. І якщо не дотримуватися чогось, м'ясо виходить не настільки ароматне, як має бути. Тому дивіться, як я цим займаюся, і хтось має кращі рецепти або додає щось нове, поділіться в коментарях, я, можливо, спробую по вашому рецепту викоптити м'ясо. А спочатку вам розкажу, як робиться маринад, і далі вже сам процес. Трішки довго, але воно цього варте.
Для приготування маринату я використовую наступні спеції, що є на столі. Зараз буду їх ставити. І семилітровий, семилітрову каструлю. Набираю приблизно чотири з половиною — п'ять літрів води в неї. І сюди міститься два кусні м'яса, які в районі кіло двісті, кіло п'ятсот. На... Я буду робити чотири кусні м'яса, але показую вам на прикладі на одній тарі. В каструлі є приблизно до п'яти літрів води. М'ясо буде у нас до, в цю каструлю піде до двох з половиною кілограм. Відповідно, на кілограм м'яса мені потрібно столову ложку солі. Тобто мені буде потрібно приблизно дві з половиною ложки солі. Сіль даю не чуба, ложку даю солі не чубату, отаку звичайну ложку. Одну, дві і половинку. Дві з половиною. Сіль має бути не йодована, це обов'язково. Далі я, це все холодна вода. Далі додаю пару лаврових листочків.
чотири-п'ять штучок досить буде. Плюс додаю суміш перців. Можна окремо чорний, духмяний і червоний, але я використовую ось таку суміш перців. Тут дає якраз всі, всі перці. десять-п'ятнадцять перчинок. О, приблизно таку кількість перцю даю різного. І ще один нюанс. Я в маринад додаю коріандр. На цей раз я не маю коріандру в горошках. Його давно не попадався мені на очі, не знаходив його давно, тому даю мелений. Чуть-чуть, небагато, на кінчик ложки ось, даю коріандр. Фактично, як готую м'ясо, стараюся в нього завжди додати коріандр. Всю цю суміш я розмішую і ставлю на плиту. На газову, електричну, немає значення, яка у вас плита. І щоб воно все закипіло. Просто має закипіти. Після того, як воно закипить, скручую і ставлю на, на день чи на ніч, щоб воно остило. М'ясо будемо ставити в холодний маринад. Пройшло дванадцять годин після того, як я зробив маринад, він вже повністю остив, холодний, стояв в холодному місці, і буду тепер ставити м'ясо. Повторюю, маринад має бути холодний. М'ясо я порізав на ось такі куски, в районі кіло двісті, кіло чотириста. Це є в мене шия і шинка. Шия трошки вона жирніша, шинка буде сухіша. Ставлю я їх в маринад на цю семилітрову каструлю, десь в районі п'яти літрів маринату і два кусні м'яса. Це кусні м'яса будуть десь в районі двох з половиною кілограм. Ставлю так, щоб м'ясо повністю занурилося в маринад. І тепер це все ставлю в холодильник. Не в холодне місце, не в підвал, не на балкон, а тільки в холодильник, щоб м'ясо нам не зіпсувалося. І в маринаті так воно має стояти добу, півтора доби. Коли робите перший маринад, м'ясо має стояти в районі доби. Воно після першого разу маринад почервоніє, вийде кров з м'яса. І перший раз треба трошки менше потримати, до доби і злити. І вже мати готовий зварений другий маринад. Так я е, м'ясо ставлю в маринад мінімум три рази. Він від трьох до чотирьох разів. Три мінімум, чотири максимум. Від доби до півтора доби м'ясо має постояти в нас в маринаті і стояти в холодильнику. От.
Пройшло п'ять з половиною діб, як стояло в мене в м'ясі маринату, і час його буде підвішувати. М'ясо в мене я порізав на куски такі від кіло двісті до півтора кілограма. Це свинина, шия і шинка. Шия жирніше м'ясо, шинка буде трохи сухіша для копчення. В понеділок зранку я зробив, не зробив, а вже поставив м'ясо в перший маринад. В вівторок в обід я його витягнув з маринату і залив новим маринатом. В другому маринаті м'ясо в мене постояло до вечора середи. Знов злив старий маринад, залив його м'ясо в новий маринад. І так воно в мене стояло до вечора вже п'ятниці. Сьогодні вечір п'ятниці, я от м'ясо витягнув з маринату і зараз потрібно, щоб воно в мене стекло. Я е, буду м'ясо підвішувати, підвішую ось на такі гачки. Е, гачки в мене з нержавійки. Попередньо я їх помив після попереднього копчення. Це обов'язково помити гачки, щоб вони не були в сажі. І буду підвішувати до ранку, буду висіти в мене ось в такому стані на гачках. Я їх підвішую над ванною, щоб воно в мене стекло м'ясо. Риба в мене стікає годину, м'ясо потрібно хоча б вісім годин. О, чудово би було, якщо у вас є можливість підвісити м'ясо десь в такому місці, що не дістане до нього ніяка звірина і мухи не обсідають, щоб воно стекло до ранку. От. І м'ясо обв'язую до трьох разів. Один, два, три. Все. І наступний кусень. Ось так, так. Робимо, щоб марля повністю закривала наше м'ясо, щоб воно ніде не відсвічувалося. Два, три. Все.
Ось таким чином обв'язую м'ясо. Далі ще я його буду обв'язувати ниткою. Далі я беру нитку і ще обв'язую м'ясо в марлі з ниткою. Роблю це для того, щоб надати кусні м'яса форми і щоб не злетіла наша марля. Як обв'язую як-небудь, але по довжині і по ширині. Спочатку ми по ширині обв'язали, і тепер я м'ясо стягну і по довжині. Два-три рази буде достатньо, щоб його обв'язати і надати йому форму. Чому, для чого обмотую марлю? Для того, щоб на м'ясо не збиралася сажа і не збиралося, і м'ясо наше не гірчило. Воно інакше припечеться шкірка і всередині не буде готова. Ну а саме основне, це щоб не збиралася нам сажа. Для цього подаю марлю. Це обов'язково. Так. Підв'язую ось і, і не хоче. О. Кусні такої форми. Беру гачок, все. Бажано вниз грубшою стороною. Ось цей кусок у мене ця сторона грубше вийшла, бо щоб вона була донизу. Приколюю на гачок. Все готове до коптилки.
Готове до копчення. М'ясо підвішав, хай ще підстікає. Це не тільки моє м'ясо, як завжди копчу не лише собі, а й родичам, сусідам, друзям. Ось таку купку м'яса сьогодні буду коптити. Коптилка ось такого плану мурована. Єдине, тут трошки малий пальник, труба. Тут далі немає де взігнатися, решту сусідське. Тому вже так як є метр пальника, хотілося хоча б два. Це мінус тої коптилки. Ось така коптилка. Тут буквально може вміститися ціла свиня порізана, щоб коптитися. Тому місця вистачить на всіх, щоб коптити. Закривається дверка, є градусник.
М'ясо копчу при температурі вісімдесят дев'яносто градусів. А закладаю м'ясо, коли температура буде приблизно п'ятдесят шістдесят градусів. Холодну коптилку ніколи м'ясо не ставлю. Так само і рибу, і все інше. І ковбасу, і кури. Все ставиться, коли коптилка розігріта. Використовую дрова. Ой, мало не колов дрова і не споткнувся. Яблуню, бук і грушу, і вільху. Оце це всі дрова, які я даю. Ще дуже добре коптиться грабом, але грабу не маю. Більше інших дров не рекомендую. З фруктових це груша, яблуня і з твердих порід бук, граб. Чудовий присмак, колір, особливо вільха. Додає вільхи. Не завжди маю багато вільхи, візьму чуть-чуть, але все-таки додаю на свій вклад в присмак м'яса робить. От зараз запалюю, десь півгодинки, поки нагріється коптилка. Піднялась майже до ста градусів, дев'яносто з лишнім, відкриваю. Треба трохи, щоб холодніше було. І вставляю м'ясо. Отак горить наш вогник. Дякую, засуну, щоб менше воздуху попадало і все. Ще є шуберт, можна ним регулювати. Його також відкрию і все. Пора ставити м'ясо. Заки відкрив, температура впаде в коптилці. М'ясо в коптилці завішав, закриваю і тримати температуру першу годину, може навіть дві години, не більше вісімдесяти градусів. Щоб м'ясо одразу не запеклося, не зварилося. Спочатку в районі сімдесят вісімдесят, а вже після двох годин даю дев'яносто градусів. Закрив, ляходив вогонь і все, і шубертом собі регулюю температуру. І так вісім годин буде коптитися. Піде десь в районі півтора мішка дров потрібно буде. Ну і плюс-мінус вісім годин копчення. Все, що сорок хвилин, приблизно тридцять-сорок хвилин треба буде ходити, підкидати дрова і слідкувати за температурою. За дві годинки відкрию, подивлюся, в якому воно стані. Дві години хотів, а цілих вже чотири, а то й більше. Іду дивитися, в якому стані м'ясо. Температура ось держиться дев'яносто градусів. От. Вже більше ніж чотири години. О!
Покоричневіло, порозовіло. Менше куски ще за дві години можна буде вже знімати. А більше треба вісім годин точно коптити. Тим паче сьогодні вітряно і вітер заважає коптити. Не, не рекомендую коптити, коли є вітер. Вітер, коли середній або більше середнього, він заважає. Мені, наприклад, сьогодні вітер видуває все з коптилки, а буває навпаки, що задуває в коптилку, і тоді жар шалений, дрова загоряють швидко, і це ще гірше, коли вітер задуває. А сьогодні видуває, і мені буде коптитися довго. Ще, між іншим, щодо дров. Дрова беру тільки сухі, мінімум два роки, щоб сохли були. В жодному разі не давати свіжі дрова, навіть після року, як вони сохнуть, це замало. Буде багато диму, багато вологи. Як бачите, в мене майже диму фактично нема. Дуже мало йде диму. От. Зараз вітер стих, але попередній час вітер просто заважав, все мені видував. Тож за чотири години знімаю і дивимося, який результат. сім годин я, я копчу, витягну з коптилки вкусні сусіда, родичів, а мою ще в коптилці, оскільки в мене куски погрубші, потлустіші, хай ще з півтора-дві годинки прокоптяться. Зараз вже сіріє, відео не найкращої якості, тому знімлю наступного дня, як виглядають вже мої кусні. От і все. М'ясо готове. Шинка до Великдня, до Пасхи викопчена. Зараз залишилося зняти марлю і показати вам результат, як виглядає м'ясо без марлі і яке воно обв'язане, щоб порівняти, який колір воно має і скільки сажі збирає на себе марля. Тому вона є обов'язковою. От наглядно можна побачити, як виглядає м'ясо обмотане, яке вже воно чисте, наскільки ароматне, який чудовий колір після того, як зняти. От для чого потрібна марля, щоб витягувати у себе цю сажу, щоб м'ясо не припікалося. Е, і ще одне, оце кусень на районі мав кіло чотириста, а цей більший, це якраз була шинка, він мав двох, в районі двох кілограм. Він получився не настільки апетитним, тому рекомендую от, для копчення використовувати вкусні м'яса кіло двісті, кіло шістсот, не більше. Вони тоді класно прикопчуються і мають набагато приємніший смак. Ну все, до зустрічі на озері.